Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогоднішнє відео продовжую уже вранці. Вранці недільного, сонячного, гарного такого дня. Тому що вчора до мене прийшла моя знайома, з якою ми, хоча проживаємо в одному селі, але дуже давно не бачилися. І трішки мої плани змінилися, вирішили ми з нею поспілкуватися. А тут ось така в нас краса, все квітне, черешні, вишні, так як у вірші: «Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата». В нас, звичайно, хрущів ще немає, але зате дуже гарно дзищать бджілки, збирають медок. Аромати такі, друзі, не передати. От найбільше подобається мені весна своїми такими ароматами і квітами. Душа радіє. Який рясний квіт на вишні. Дуби ще поки що не розпускаються, ще голі, але це справа часу. Декілька днів і наш ліс зазеленіє. Ось такі чудові мої квіти. Ми їх колись привезли з лісу, посадили, і вони, бачите, дуже гарно себе почувають. Такі гарні великі грона в них. Подобаються мені. Хай хто скаже, що це бур'ян, але мені він подобається. Тут уже гарненько так зазеленілися іриси, нарциси, всі такі звичайні білі, вони квітнуть на 9 травня, так мені з дитинства запам'яталося. Ну і тут потрішки також починають радувати своїм цвітом тюльпанчики. Нарешті в мене, <laughs> бачите, таке є звичайні червоні тюльпани. Скільки прожила, а ніколи не мала я своїх власних ось таких класичних тюльпанів. Покажу вам зблизька. Бачите? Для когось це дрібниці. Багато бачу, що викидають квіти з клумбів, тому що багато розростається. А для мене це велика радість, тому що в мене їх ніколи якось так складалося, що не було. Царська корона моя цьогоріч також не квітує, маленька вона ще.
Ось чорні тюльпанчики, які я розсадила, такі мають пуп'янки. Ну, їм ще, я гадаю, що тиждень десь потрібно, аби вони розквітли. Ось покажу ближче. Ось цей купчастий, піоновидний тюльпан. Ну, а там справжня краса. Я його називаю зірчастий. У нього пелюсточки, подивіться, такі гостренькі і гарненькі. Ось так гарно, як сонечко. Там бджілка заморилася і відпочиває. А мабуть, і не відпочиває. Так, отут цей рядочок сортових нарцисів, але вони на квіт не випустили стрілку. Так, кози мої кличуть. Подивіться, яке вже велике листя на малині. Це ось ця малина ремонтантна. Я її не обрізала, залишила так, як є. І щось є. Так. Тут посадила хризантеми, мені минулого року мама давала. Дивіться, тут є невеличка. Ось тут є. Там є. Біля цього, ой, неправильно показую, біля цього кілочка нічого не видно, немає. Ну і тут немає. Ну нічого. Купимо на осінь ще петрушечка. Петрушечка взагалі шикарна. Ми її кожного дня рвемо, їмо. Бачите, доволі так багато в мене її посіяно. Привіт-привіт. Такі гарні зелененькі листочечки. Ой, смакота. Смакота. Ну і ось покажу цю свою таку імпровізовану клумбочку. Подивіться, які мускарі.
Я їх не позаминулої весни посадила по одному маленькій цибулинці. Подивіться, як вони порозросталися. Бачите, яка краса? І туди є. Красота! Як я їх люблю! Це мій піоновидний тюльпан. А ось це буде квітувати, мабуть, також десь через тиждень. Піоновидний червоний, такого класичного червоного кольору. Минулого року вони лише трішечки показалися, а в цьому році, бачите, уже випустили таку голівочку. То вже точно знаємо, що будуть цвісти піони. Дивіться, в піонах вже видно, що є серединки, що будуть у нас квіточки. Погано я сьогодні знімаю, дуже сонячно, ще не привикла. Перший такий теплий, гарний сонячний день за довгий час. А то постійно кожного дня, як не сніги, <laughs> то вітер, холодно і дощ. Це ще ось ці нарциси цвітуть. Це також купчасті піоновидні тюльпани, бачите, мускарики. От такі мені також подобаються. Це мокриця, чи як вони називаються. Але мені вони подобаються. А це піоновидний рожевий тюльпан. Дивіться, тут навіть на цих більше видно, як вони розпускаються. Такі будуть червоненькі, там розові. Ось той білий нарцис сортовий. І ось тут у мене є. Бачите, яка краса. Треба сюди кілочок, тому що він хилиться чомусь. Тут в мене на городі також є два таких звичайних червоних тюльпани. Це минулого року мені чоловік був приніс, я розсаджувала. Мабуть, це їх буде три рядочки. А можливо і ні. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Треба все сапати, все позаростало. Ну і мигдаль, як же ж без нього? Дуже гарно квітує. Ось так, друзі, така недільна прогулянка по садочку. Поділилася з вами своєю красою. Ну, а, звичайно, для себе пам'ятка буде, як воно колись було, як квітувало, тому що цікаво передивлятися минулорічні, позаминулорічні свої відео. Бажаю всім гарного сонячного настрою, аби душа квітнула і був гарний, позитивний настрій. Миру, здоров'я. Пока-пока.